Ну а далі Ісландія наживо. Проєктний менеджер з культурної медіації Рейк'явіка Сергій К'яртан з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаю вас.
Доброго дня вам, пане Сергію.
Розкажіть нам, будь ласка, чи буде сьогодні Ісландія синьо-жовтою?
Так, вона вже починається з мого серця. І дійсно велике вітання материковій Україні з нашого вже більш українізованого острова, тому що хочемо сказати, що День Незалежності – це таке максимально поетизоване свято, ми його сьогодні будемо святкувати. І це таке відродження нашої держави у максимально поетизованій формі. Я хотів е, згадати тут е, з нагоди святкування е, таке стилізоване привітання Кобзаря нашого до своєї коханки Варвари Рєпніної, коли йому випало тридцять п'ять років. Він сказав: «Тринадцятий раз уже знаю на пам'ять, листа перечитую вашого я. Пробачте за сльози, важкими дощами бринить у душі Україна моя». Для мене це вже в тринадцяте, коли я святкую е, свято незалежності з подвійної оптики, і тому це дуже складний зараз період для нас всіх.
Стають ці акції і події масовішими? Я так розумію, що українська діаспора поповнилася. Недобрі причини поповнення, але маємо більше наших людей на Ісландії.
А я вам так скажу, в дві тисячі двадцять другому році до нас приїхало дві тисячі чотириста людей, а зараз з них було дві третини – це жінки та діти. Зараз ми отримали ще понад одну тисячу заявок, тобто так, ситуація ускладнюється, але маємо те, що маємо.
Сьогодні будете збиратися в Рейк'явіку в різних містах. Як це виглядатиме?
Так, вже святкування почалися вчора. Був, звісно, День державного прапора, відбулася молитовна патріотична поминальна панахида за загиблими у війні, з нашими воїнами. Потім у нас з'явилася вже Київська площа, вона називається Кенугарсторг, їй вже виконався один рік з того моменту. Сьогодні в нас о десятій годині, це за три години приблизно, за рейк'явіцьким часом, відбудеться свята літургія, буде молитва за Україну. Ввечері вже знову ходою від Київської площі ми попрямуємо до нашого громадянського, громадського центру, і там же відбудеться спільна зустріч українців і друзів України. А ми запросили багато гостей, будуть з-поміж них гості Національного університету Ісландії, ну і завітають також ті, хто просто хоче доєднатися і познайомитися з українською спільнотою. Буде в нас також вільний мікрофон, всі охочі можуть заспівати пісню або е, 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 зіграти на музичному інструменті. Також можна буде придбати, придбати ручну роботу, щоб ці кошти були відправлені на потреби Зе Се У. І будуть майстер-класи. Просто будемо частувати наших гостей і святкувати, як ми можемо.
На офіційному підтр... рівні підтримка України, як вона виглядає? Тому що у нас тут в Україні мав великий резонанс, мала новина про те, що Ісландія офіційно закрила своє посольство в Росії. От нам дуже сподобалося все це.
Так, це було не для того, щоб термінувати, тобто закрити повністю дипломатичні стосунки між державами, а для того, щоб показати, на, на яким дуже низьким рівні зараз знаходяться міждержавні стосунки. І тому це була дуже філігранна робота, коли наш дипломатичний корпус сказав Москву, Моск, Москві, що ми не можемо продовжувати а, стосунки, які вони є, тому що це найнижчі стосунки в історичному, в комерційному, в культурному плані за всю історію міждержавних відносин. І тому закрили а, це посольство в Росії, а в Ісландії, здається, першого серпня цього року Росія зробила дзеркальні дії.
Я думаю, що Ісландія від того не сильно постраждала.
Ви знаєте, Ісландія дуже цінує свій міжнародний а, імідж, тому а, намагаємося очиститись від того, що було дуже довго на порядку денному, тому що міністр закордонних справ отримала дуже багато скарг як від української спільноти в Ісландії, так від і свідомого суспільства самої країни.
Дуже дякую. Чекаємо новин з Ісландії. Проєктний менеджер з культурної медіації міста Рейк'явіка Сергій К'яртан з нами був на зв'язку. Хутко далі переносимося. У нас такий швидкий сьогодні марафон до Естонії. Голова Конгресу українців Естонії Віра Коник з нами на зв'язку. Пані Віро, вітаю вас.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Розкажіть, будь ласка, як сьогодні День відновлення незалежності України виглядатиме у естонських містах?
Ну, я щойно повернулася із церемонії підняття прапора біля президентського палацу. Це була дуже чудова, дуже зворушлива церемонія. Відбувається вона всього в другий раз, перший раз від минулого року, коли в рік повномасштабного вторгнення. І буде, я думаю, тривати доти, доки буде тривати боротьба українського народу за свою незалежність. Президент наголосив на тому, що буде, що Естонія буде стояти з Україною доти, доти, скільки, скільки потрібно, і дуже багато допомагає. Наголосив на тому, що і, і біженці прийняла багато, і е, створила м, ту гарматну снарядну коаліцію, а також дуже багато різних ще ініціатив проявила.
Не...
Що буде ще потім? Ще будуть молебні. Буде молебень і в Українській греко-католицькій церкві, і Українській православній церкві. Буде хода Елагу Есті «Слава Україні». Це хода вдячності за, за підтримку України з боку Естонії, з естонського народу від української громади Естонії. А потім на, на площі Свободи буде великий концерт за участю Руслани Лижичко, гурт Балаклава із Канади, український гурт Балаклава, а також українських, українських виконавців з Естонії і провідних естонських зірок. Це буде дуже великий концерт, який буде транслюватися на естонські телекан... естонськими телеканалами, так що подій буде дуже багато, день буде насичений. І сподіваюся, що ніщо не, не затьмарить такої, такого піднесення нашого української громади. І
Пані Віро, треба відновити з вами зв'язок, бо я ще маю кілька питань. Зараз будемо сподіватися, що є в нас зв'язок наживо, бо, знаєте, я спілкувався з представниками от просто зараз різних країн, діаспори в різних країнах нашої, то є враження, що в певних країнах, ну, трошки підтомилися від, від війни, там певний рівень підтримки може впасти. А от з Естонією виглядає, що, в принципі, тут не той варіант, що підтримка далі продовжуватиметься. Ну і Балтійські країни, вони чудово знають, що таке Росія, тому а, точно а, не збиратимуться якось облишити Україну чи не продовжити цю допомогу. Що ми маємо зараз? Є у нас зв'язок з пані Вірою чи немає? На жаль, втратили ми зв'язок. Давайте, колеги, спробуємо ще зв'язатися зараз. Я вам розкажу тим часом, що, чого чекати далі в етері. Ми, зокрема, будемо говорити про окупований Крим, оскільки за, просто зараз в Криму проводять обшуки у кримських татар, черговий виток репресії, акурат на день відновлення незалежності України. Зрозуміло, чому росіяни це роблять, це в наступній годині. Віра Коник, Естонія, з нами на зв'язку. Пані Віро, відновили зв'язок. Сподіваюсь, чуєте нас. Все гаразд?
так, зараз же чую, дзвінок перебив.
Я кажу, що... Так, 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 нічого страшного. Я кажу, що я спілкувався з представниками української діаспори от впродовж цих двох годин з різних країн, і в певних країнах, ну, не при святі сказано, але є ознаки того, що керівництво тих країн трошки втомилося вже від війни, не такий рівень підтримки. Естонія, здається, це не той варіант, правда?
Абсолютно той варіант, я вже наголосила, що і президент наголосив на тому, що ми будемо стояти з Україною доти, доки потрібно. І